Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо смачні, вітамінні, дуже легкі і прості у приготуванні овочеві салати без майонезу. Салати з свіжих овочів – це чудова і корисна їжа. Вони доповнять ваші страви з м'яса і риби. Приємного вам перегляду! Для приготування першого салату беремо пів головки середньої капусти. Нарізаємо тоненькою соломкою. Цей салат дуже вітамінний і корисний, а також він ще й і смачний. Готуємо легко, просто і всі продукти для нього дуже доступні. Ще такий салат я називаю на здоров'я. Одну середню моркву натираємо соломкою. Натираємо соломкою один середній буряк. На буряк виливаю три столові ложки олії. Перемішую. Так буряк менше буде фарбувати капусту і моркву. Додаю до інших овочів буряк. Вливаю дві столові ложки лимонного соку, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки цукру. І все це гарно вимішую. І салат готовий. Просто, швидко і дуже смачно. Для приготування другого салату овочі будемо нарізати великими кусками. Хвостики обрізаємо.
І нарізаємо ось такими кусками. Беремо чотириста грам свіжих огірків, чотириста грам помідора, серцевинку вирізаємо і нарізаємо ось такими великими кусками. Такий салат дуже підходить до м'яса гриль, до шашлику, а також до будь-яких гарнірів. Також нарізаємо зелень кропу. Тут у мене зелень часнику і зелень цибулі. Нарізаємо дрібно. Вичавлюємо сюди три-чотири зубчики великі часнику. У мене часник молоденький, зубчики маленькі, то беру більше. Якщо любите дуже часник, то вже за своїм смаком додаєте. На часник додаю пів чайної ложки солі і пів чайної ложки цукру. Так, легенько перемішуємо. Додаю одну столову ложку винного оцту. три столові ложки олії. Добре перемішуємо і ставимо салат на дві години в холодильник. Через дві години у вас буде неймовірно смачний, ароматний, вітамінний салат. Два смачні, вітамінні, прості у приготуванні салати готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!